Микола Кун. Падіння Трої. Греки ніяк не могли оволодіти містом Троєю. Тоді Одіссей умовив їх діяти хитрощами. Він порадив спорудити такого величезного дерев'яного коня, щоб у ньому могли сховатися наймогутніші герої греків. Все ж інше військо мало відплисти від берега Троади і заховатися за островом. Коли троянці ввезуть коня до міста, тоді вночі вийдуть герої, відкриють браму міста грекам, які тоді зможуть підступно оволодіти Троєю. Нарешті погодились греки на пропозицію Одіссея. Знаменитий митець Епей із своїм учнем за допомогою богині Афіни Палади спорудив величезного дерев'яного коня. Усе нутро коня наповнилось озброєними воїнами. Епей щільно закрив отвір, потім греки спалили усі будівлі в своєму таборі і відпливли у відкрите море. З високих мурів Трої обложені троянці бачили незвичайний рух у грецькому таборі, довго не могли зрозуміти, що там таке діється. Раптом на велику свою радість побачили вони, що з табору греків здіймаються густі клуби диму. Вирішили тоді греки покинути Вирішили тоді, що греки покинули Троаду. Радіючи, повиходили всі троянці з міста і пішли до табору. Вони були певні, що скінчилася тепер облога, минули всі біди і можна взятися до мирної праці. Раптом у здивуванні спинилися троянці. Вони побачили дерев'яного коня. Дивились вони на нього і ніяк не могли догадатися, що це за дивовижна споруда. Одні з них радили кинути коня в море, інші ввести до міста і поставити на Акрополі. Почалася суперечка. Тут перед сперечальниками з'явився жрець бога Аполлона Лаокоон. Він палко почав умовляти своїх співгромадян знищити коня. Певний був Лаокоон, що в коневі сховані грецькі герої, що це якась воєнна хитрість. Схопив величезний спис Лаокоон і кинув ним у коня. Здригнувся кінь від удару, і глухо забряжчала всередині нього зброя. Та затьмарили боги розум троянців. Вони все-таки вирішили ввести коня до міста. Коли троянці стояли навкруг коня, все тісніше обступаючи його, раптом почувся голосний крик: пастухи вели зв'язаного полоненого. Це був грек Сінон. Тяжко нарікав він, проливаючи сльози на гірку свою долю.
Зворушили Сінонові сльози троянців, почали вони розпитувати його, хто він і чому зостався. Тоді розповів їм Сінон вигадану історію, яку придумав для нього Одіссей, щоб обдурити троянців. Кінь цей, за словами Сінона, буде могутнім захистом Трої, якщо троянці ввезуть його до міста. Повірили троянці Сінонові, спритно зіграв він свою підступну роль. Ще ж дужче переконало троянців у тому, що Сінон говорив правду, велике чудо, послане Афіною Паладою. На морі з'явилися два дивовижні змії. Швидко пливли вони до берега, звиваючись незчисленними кільцями свого тіла на хвилях моря. Очі їхні блискали полум'ям, виповзли змії на берег коло того місця, де Лао... Лаокоон приносив жертву богу моря Посейдонові. З жаху розбіглися усі троянці, а змії кинулися на двох синів Лаокона і обвилися навколо них. Поспішив на допомогу синам Лаокон, але й його обвели змії своїми гострими зубами. Терзали вони тіло Лаокона і двох його синів. Страждання їхні були жахливі. Голосно скрикнув Лаокон, відчуваючи наближення свого кінця. Так загинув жрець бога Аполлона, бачачи жахливу смерть своїх ні в чому невинних синів. Загинув тому, що хотів всупереч волі богів врятувати рідну землю. Загибель Лаокона ще дужче переконала троянців, що вони повинні ввести дерев'яного коня до міста. Розібрали вони частину міського муру, бо величезного коня не можна було провести через браму, і з тріумфом, співами й музикою потягли коня канатами. Чотири рази зупинявся кінь, вдаряючись об кам'яний мур, коли тягли його через пролом, і грізно гриміла в ньому від поштовхів зброя греків. Але не чули цього троянці. Нарешті притягли вони коня в Акрополь. Віща Касандра вжахнулася. Побачивши це, вона віщувала загибель Трої, але сміхом відповіли їй троянці, адже її провіщанням ніколи не вірили. У глибокій мовчанці сиділи в коні греки, пильно прислухаючись до кожного звуку, який доносився ззовні. Чули вони, як кликала їх, називаючи наймення, пишнокудра Елена Прекрасна, наслідуючи голоси їхніх дружин. Насилу вдержав одного з героїв Одіссей, затиснувши йому рота, щоб він не відповідав. Чули греки тріумфування троянців і шум веселих бенкетів, що справлялися по всій Трої з нагоди закінчення облоги.
Нарешті настала ніч, усе замовкло, Троя поринула в глибокий сон. Біля дерев'яного коня почувся голос Сінона. Він дав знати героям, що тепер можуть вони вийти. Сінон встиг уже розпалити велике вогнище біля брами Трої. Це був знак грекам, які заховалися за островом, щоб швидше поспішали вони до Трої. Обережно, намагаючись не робити шуму зброєю, повиходили з коня герої. Першими вийшли Одіссей з Іпеєм. Розсипалися вони по заснулих вулицях Трої, запалали будинки, кривавою загравою освітлюючи місто. На допомогу героям з'явилися інші греки. Через пролом вдерлись вони в Трою. Почалась жахлива битва. Троянці захищалися хто чим міг. Вони кидали в греків палаючі колоди, столи, начиння, билися рожнами, на яких щойно смажили м'ясо для банкету. Нікого не щадили греки. Довго палала ще Троя. Клуби диму здіймалися високо до неба, далеко видно було пожежу. По стовпах диму і величезній заграві вночі дізналися довколишні народи, що впала Троя, яка довго була наймогутнішим містом Азії.